Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 червня, 473-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових ударів від росіян не було, тільки на сході України в Сумській та Харківській області наші хлопці збили 6 іранських дронів камікадзе. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. У нас тільки передали штормове попередження. Ще вночі і он дощ, є вже повалені дерева навіть. Ну і як завжди, декілька вулиць в Одесі вже підтопило. А на берег Одеської області продовжує виносити наслідки потопу Херсонщини. Навіть ще одну міну принесло в Одеську область. На щастя, її побачили та підірвали. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж дощ був вночі, але незважаючи на це, рівень води в Південному Бузі ще трохи впав за минулу добу. Ну і щодо обстрілів, то це, як завжди, Очаків. Росіяни з артилерії знову гатили по місту. Загиблих і травмованих там немає. І також росіяни обстрілюють Херсонщину. Там 4 людини отримали травми. І на Херсонщині теж, незважаючи на дощі, рівень води потрохи падає. Ну а те, що наступ від ЗСУ почався, то це всі знають. І цього літа наша головна задача – це донатити гроші на армію та допомагати хлопцям.